Так, всім привіт, у нас знову розпаковка. Це у нас приїхала екофлошка Riviera на вісімсот ват. Замовляв на Taobao авіадоставкою. Місяць чекали. Довго на таможні затримали. Так. Запакували. Добротно. Я ще, до речі, замовляв додаткове пакування. Це, можливо, цей мішок є додаткове пакування. сорок центів за кілограм. Тряпка. Це додаткове пакування. Така упаковочка. Ложка. Так. Брав я її спеціально для газового котла на зиму. Зараз ми її розпакуємо, потім, потім перевіримо, як буде працювати котел. Така упаковочка фірменна. Угу.
Опа, сама экофлошка тяжелая. Ну, тут шнурки. Шнурки. А, до речі, тут вилка китайська. Ну, я це продумав і заказав на Аліку таку вилку, переходничок за сорок гривень. Посилання скину теж. Це по акції, кстати, брав по сорок. Ще додатково чекаю посилку морем. Я взяв десять штук таких. Там вони по, по вісім чи по дев'ять гривень штука. А в нас десь сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. Шнурок до прикурювача. Це якась байда. Все, більше немає нічого. Нічого включається. А, ага, есть. двадцять дев'ять заряда. Що, продовжимо відео. Продовжу, як я буду запускати від неї котла. Так, під'єднав до котла. Котел у мене Optima hi-therm на двадцять чотири кіловати. Працює він через стабілізатор, через розетку. Так, все я під'єднав до екофлошки. Включаємо. Есть. Щелкають релюшки. Котел включився. Наганяє температуру. Дивимося по розходникам. У нас вісімдесят сім ватт. Це насос працює.
дев'яносто вісім. Все чітко. Все працює, в помилку не входить. Тому що в мене до цього був інвертор і акумулятор на дев'яносто п'ять ампер часов. То я його переподключав через вилку папа-папа, через розетку, так як заземлення не було, і котел входив в помилку. Зараз, як ви бачите, все чітко працює. Розхід невеликий. Тобто зиму ми переживемо точно. Так, дивіться, цю екофлошку я викупав на Taobao за двісті дев'яносто сім доларів. Доставка авіа мені вийшла сто п'ятдесят три вроді, сто п'ятдесят три, ну я там трохи провтикав, треба було не на нову почту заказувати, а на мест відділення, так би було б дешевше десь, ну, на доларів десять, плюс додаткове пакування. Ви бачили всі, яке це пакування, звичайний мішок. Ну, так. Все працює, я задоволений. Дивіться, да, до речі, коли воно просто в режимі просто робить насос, то взагалі нуль п'ятдесят ватт. п'ятдесят один ватт, верніше. Два дня заряду, це двадцять вісім відсотків зарядки. Посилання на екофлошку я залишу в шапці профіля. На цей тройничок, на переходничок цей теж на Аліку, де я брав, залишу. Все, пишіть свої думки в коментарі.